Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Чуємо Боже Слово, наш Господь говорить до нас і хотів би поділитись з вами думками. Що Бог нам каже? Я найперше чуємо з апостола сьогоднішнього про те, що ми оправдуємося вірою в Ісуса Христа, а не ділами закону. Найперше, звичайно, що йде мова про діла закону, то того Старого Завіту. А саме, скільки молитись, скільки поклонів бити, скільки прощити, скільки жертв приносити, де бути нечистим, де можна чистим, щоб часом до когось не там доторкнутись, не так подивитись і так далі, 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 далі. І тих приписів в Старому Завіті, або краще сказати, тлумачень приписів, то їх є взагалі аж 613. Неймовірно велика кількість приписів, що, як людина може робити, чи не робити. І відповідно, ніби так виглядало, що як ти це все виконаєш, то тоді ти оправдуєшся. То наша віра говорить інакше, християнська віра. Ми оправдуємось не тим, що це все виконуємо, а оправдуємось завдяки Ісусові через віру в Нього. Це Він бере мене оправдує. Це Він мене спасає, не я сам себе спасаю. Він бере мене і спасає. Якщо подивитись на історію церкви, то в цій історії була така єресь. Єресь – це викривлене навчання, неправдиве навчання. Тут була така єресь, яка називалась пелагіанство, від слова Пелагій. То що він вчив і про що говорили ці люди? А говорили так, що якщо ти будеш виконувати всі приписи вже наші новозавітні, коли ти будеш старатись жити згідно того, як каже Бог, то все, ти врятований. І виглядає ніби все нормально. Тож ми не так в Старому Завіті, що скільки забагато кроків ступив, чи там нечистий постійно. Не про то. А от оці речі, які ми знаємо, постійно до сповіді, постійно до причастя, давати милості, милосердя, молитись за когось. Ну ніби все добрі речі і духовні речі, головне, духовні речі. То церква визнала, що це єресь, що це неправильно. А що церква каже? Церква говорить так, що без Божої благодаті спастися неможливо. Це одна з шести правд віри нашої. Без Божої благодаті неможливо спастися. Він мене спасає. Я, віруючи в нього, спасаюся. Ви тоді можете сказати, що отець Василь, то як виходить, то я вірую, ходжу всюди, вірую, кажу, що я вірую, а роблю, що хочу.
Так виходить? Не так. Тому що почуйте, що каже апостол Павло вже в кінці цього послання. Він каже, вже живу не я, а живе Христос в мені. Тобто я живу не так, як я хочу, не навіть так, як мені подобається, не згідно тих планів, мрій і так далі, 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 які я маю. Ні-ні. Якщо я вірую в цього Христа, якщо я вірую в цього Ісуса, приймаю цю благодать спасіння, то я вже вірую, то я вже живу так, як Він хоче, так, як Він мені каже. Відповідно, вже нема я хочу, я, я, я. Він хоче. Він хоче, і Він в мені, і тому я живу так, як Він каже. Я вірую, але одночасно ця віра мені каже, будь ласка, в тебе є тягар, йди до сповіді, і я йду до сповіді. Ця віра мотивує мене йти. І тоді я приймаю рішення і йду. Я роблю вчинок, я роблю дію. Йду до церкви, йду на молитву, підтримую, молю, та так далі, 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 далі. Відповідно, виходить так, що я спасаюся вірою, але також ділами. Каже апостол Павло в посланні до євреїв, подивіться на батька нашого Авраама. Він той, який повірив Богові, що ось бездітний, безплідний, але Бог дасть йому скільки потомства, як зорі в небі, як піску на морі. То от він то повірив, це дуже добре, але потім Господь каже, а принеси цього сина в жертву. І він йде і має реально намір принести. Він робить вчинок. Він має і віру, повірив Богові, що так буде. Але й слухає те, що каже Бог, бере і робить. І тому апостол Павло каже, хіба не бачите, що його віра спонукала до діл, а діла, які він зробив, зростили віру. І віра ще утвердила, ще більше стала. Відповідно, воно все взаємопов'язане. А тому віруємо і робімо діла. Ну і на кінець такий, каже нам євангелист Марко сьогодні, Господь каже, а Марко просто записав. Коли хто хоче йти за мною, коли хто хоче йти за мною, наш Господь не заставляє тебе робити ніякі діла. Наш Господь не заставляє тебе навіть вірити в нього. Наш Бог, зрозумій, взагалі тебе ні до чого не заставляє. Взагалі. Він же ж дав тобі дар, який називається свобода вибору. Ти вільний, ти можеш обирати.
Тому він каже, якщо хочеш, то йди за мною. Я хочу, би ти вибрав мене. Я хочу, би ти повірив в мене. Я хочу, би ти робив ці діла. Але я замість тебе їх не зроблю. І ніхто інший замість тебе не зробить. І не заставлю тебе. Чому? Бо так сильно люблю тебе, тому поважаю твій вибір. Господи Боже наш, просимо Твоєї благодаті, щоб наше серце, яке інколи мінливе є, настрій різний, ще різні ситуації, хочу, не хочу і так далі, і далі. І інколи хочу і не хочу навіть йти за Тобою, Боже. То просимо, подай нам Твоєї благодаті, що попри все це, ґрунтовно, систематично, все-таки моє серце хотіло йти за Тобою, Боже. І маючи це бажання йти за Тобою, мало віру, а тоді діла. І тоді ми спасені. Амінь. Слава Ісусу!